У нас сьогодні Різдво, двадцять п'яте грудня, і зацвів рясно різдвяник. Ось як гарно. А на дворі мінус дванадцять сьогодні було. двадцять восьме грудня. І ось у нас така погода. Засипало все снігом і вітряно. Сніжок іде, сипле, зима. На дворі холодно, вітряно, а у мене тут мама подарувала мені ось таку мультиварку на день народження. І там печеться м'яско. Зараз буду пекти ще шарлотку. тридцять перше грудня і нас засипає снігом дуже. Цілий день хуртовина. Вітаємо, друзі, ще з прийдешнім новим роком, хоча це відео ви вже будете дивитися в новому році. Тому щастя, здоров'я всім, мирного неба, здійснення мрій та віри і впевненості в завтрашньому дні. Отже, що в нас тут? Ковбаски, називаються тірольські. Зараз ми їх спечемо у мультиварку. Хочу спробувати їх, щоб запекти. Купила спаржеву квасольку, салатик зроблю такий теж з чесничком. Раніше робила ще з тунцем, є на каналі, хочете подивитися. Тут буде кілька салатиків. Ось, типу втрачена краса називається у нас ось. Огірочки, помідорки. Все, що любите, туди кладете кубками і собі потім змішуєте. Перчик, кукурудзка, сухарики, цибулька.
Огірок.
Так, про огірочок Дашуня підказує, я вже розказала огірки. Хто хоче помідорку, хто, хто, хто що любить.
Що ще ми забули?
Це ще купила ковбаски, наріжу. Вареної ковбаски можна в салат, або м'яска якогось, хто, хто що має. Ось. А це нарізочку зроблю сирна і така ковбасна буде нарізочка. Я для себе ще грецький салат зроблю, бо дуже люблю, і, і син теж полюбляє. Ось. А Дашуня не любить грецький салат. Це який? А це з маслинами. Ні. <laughs> З оливковою олією, маслинами і сиром фета або бринзою. Ну, коротше, кривиться, не любить. Ось, а ми зараз будемо приступати. Це сирки ще купила. Будемо по типу білочки робити в В тарталетках. Так? Тарталетки. Ну і фрукти. Ми думали якось або піцу суші, але роли. Ось в таких тарталеточках зробимо, але передумали. Так?
Да.
Будемо теж, хто що любить, та й приготуємо.
Mm.
Зараз ще картопельки спечемо. І, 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 або може пюрешку, зараз запитаю, хто що буде.
Бутери.
Да, у нас є багет. Зробимо бутербродик з червоною рибкою. Ну, в принципі, все. Перекусимо, зустрінемо Новий рік. І потім ще покажу вам детальніше, який у нас стіл святковий вийде. Ось така краса вийшла. Коли все перемішається, то буде втрачена краса. А так, поки що краса. Або приправимо трошки, і кожен, що любить, та й собі в тарілці змішає. Ну, це вже кому що подобається і як кому виходить. Ось така краса. Забула, забула сказати, що це Дашуня сама кришила. І огірочок нарізала, перчик і, е, скажи мені, ковбаску.
Ковбаску.
Да. Ось така квіточка у нас красива вийшла. Салатна, да? Да. Все. Всім смачного. Дивіться, який гарнесенький салат. Ще тільки заправку зроблю ближче е, до вечора. Ну, зараз вже двадцять з чимось, не знаю, котра година. Але як будемо засідати за стіл, то тоді заправлю тут листя салатне і перець болгарський, цибулька, і чері, помідори, і огірок, і маслини. І ще ось сир фета в кінці гарно кубиком поріжу, зверху викладу, все заправлю, та й буде нам смакота. Тут дещо ще підготувала. Ось така нарізочка буде, сир, ковбаска ще. Ковбаска печена ще допікається, ця частина вийняла. Такі ось тарталеточки Дашуня прикрасила у формі ялиночки. Ну, фрукти, морква по-корейськи, мідії, ось ем, спаржева квасоля. Цей салатик ви вже бачили. І канапки ось такі. Все. Рибка, червона ікра у нас за тебе штучна на рибному бульйоні, але вона дуже нам смакує, смачненька така, тому прикрасила ось так. Все, в принципі, ще е, креветочки відварю і, можливо, картоплю пюре ще зроблю. На солодке в нас буде желе і торт Наполеон. Ось така буде смакота у нас.